Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні хочу вас познайомити з модринами сорт Діана. Але знову хочу повторитись, купувала я два саджанці у одного продавця, але вони чомусь у мене дуже відрізняються. Тому я і вирішила зняти в одному відео, показати вам одну і другу. Ось це зараз я показую, це видно, що саме сорт Діана, тому що вона має характерні ознаки, покручене гілля. Це перша ознака. Ось, бачите, такі вони вигибаються в різні сторони, куди хочуть, туди і ростуть. Дуже-дуже цікаве. Ну і хвоя, блакитно-зелена хвоя. Ось так, щоб сонечко мені не засвічувало, дивіться, хвоя має такий блакитний, смарагдовим, я б сказала, відтінок. На приростах молодих вона більш така яскрава, далі вона трошечки темніє. Дуже-дуже гарний сорт. Це вважається високоросла модрина. Зараз вона в мене десь 2,30, можливо, десь, ну, приблизно я вам кажу. Саме цей саджанець в мене був пошкоджений, він зламався був. І я потім почала його формувати, не знала, як мені вивести гілки ось в цьому місці. Бачите, я потім обрізала, тут гілочка прям, ну, пошкоджена була. І я вивела верхню гілочку ось сюди. І оце вже вона пішла бокова. Тобто це не центральний пагін, який був ізначально, а це вже гілочку я виводила сама. Перший час вона була, ну, довго, десь роки два, вона була прив'язана до опори. О, тепер вже тримається, навіть незважаючи на те, що вона росте вбік, так і вбік, то вона тримається доволі міцно, не падає, і в нас тут такі вітра, і вона дуже гарно стоїть. Мені дуже подобається, що навіть стовбур має ось цю кривизну таку неймовірно. Перші роки я спочатку тут вистрігала, тобто це була гілочка доволі тоненька, ви ж розумієте, малесенька. Я ще не бачила, не уявляла собі остаточний результат, який має бути згодом. Тобто виводила просто доверху, бо, звісно, вона має рости доверху. Ну, а тут думала її стригти якось, знаєте, ну, знову таки, наші <laughs> пресловуті шарики, вони скрізь. І також я тут залишала один ярус, вистрігала їх, пучок такий. Потім далі я там щось намагалась, собі бачила <laughs> Ще один ярус, а потім мені не сподобався такий варіант. По-перше, що шарики для такої модрини це не варіант, це однозначно, тому що вона саме гарна за рахунок своїх оцих от таких пагонів, які спадають і які мають таку хвилясту форму. Тому я видалила звідси гілочки, ну, вони ще були досить молоденькі, тому це було не так травматично для самого дерева. І вже пустила її на вільне зростання, так сказати. А зараз вона мені дуже подобається в такому вигляді. Купувала невеличкий саджанець, ну так, щоб не обманути, не знаю <laughs> навіть скільки років. Вважаючи на те, що ця модрина росте доволі швидко, то я думаю, що їй було 2 роки, не більше. Не більше. Тонесенька, ось така вона мені прийшла, оце такий стовбур був, зовсім тонесенький, малесенький, я ж кажу, я підв'язувала її і стовбур, потім цю гілочку, але зараз цю рослинку вже видно з інших клумб. Далі, якщо відійти, то вона вже має такий гарний-гарний вигляд. Шикарна просто, просто неймовірна, подивіться. Далі я не знаю, доведеться стримувати її ріст, я вже бачу, тому що прирости зараз вона дає мені такі потужні. Ось з цієї сторони, як вона виглядає, бачите, ой, росте вона вбік. Зливається вона там позаду ростучими рослиночками на камеру. А так, звісно, коли дивишся, то її гарно видно, тому що на фоні клену Princeton Gold позаду вона виглядає просто чудово. Модрина Діана. Ось така красунечка. І зараз я підійду до іншої, саме та друга модрина, я думаю, що то якийсь інший сорт, хоча сортові ознаки Діани також в неї є.
Ну і
Друга моя модриночка, яка мені прийшла теж як Діана сорт, хоча я в цьому не впевнена. Тобто одразу видно різницю саме в хвої, тому що хвилясті пагони тут також є. Вона саме дуже схожа на сорт Діани, саме через ці пагони хвилясті, дивіться, але хвоя в неї жовта.
Зараз вона трошечки набуває такого салатового кольору, але вона насправді дійсно жовта. І по приростам, подивіться, по молодим приростам, ну, це геть-геть зовсім вона відрізняється від тієї модрини, яка по сорту, саме Діана. Спочатку я думала, що це якась хвороба, і вона чомусь і важче приживалась, осипалась хвоя. Я тут і вирізала деякі гілки, прям повністю пропадали, я їх вирізала повністю. Не знала теж, як її сформувати, тому що вона, ну, такий саджанець був, знаєте, доволі куценький, а завдяки тому, що ще й вирізала багато пошкодженого гілля, вона така була куценька, кривенька якась, ну, кривенька то мене не лякало, але я не могла ніяк собі уявити, що з нею в майбутньому буде. Ну, і я думала, що це хвороба. Жодних претензій до продавця, я його дуже люблю і поважаю. <clears throat> Я навпаки дуже задоволена, що в мене вийшло таких два різних все-таки саджанці. Але я йому показувала, радилась з ним. Ну, ми визначили, що це не хвороба. Ну, тобто зараз вона вже прижилась, почала активно, дуже активно рости, тому що, ну, навіть у минулому році я до неї підходила і стригла її зверху вниз. <laughs> Тобто зараз вона також вже, ну, буквально за цей рік вона стартанула так доволі сильно і вже теж більше 2 метрів має. Тому про хворобу вже не йдеться. Вона вже не осипається, нічого, але і хвоя в неї, подивіться, вона така покручена, от закручена, бачите, вона яка? Така якась, ну, не знаю, як сказати навіть. Ну, тобто вона і по кольору відрізняється, і саме оцією кудрявістю. Можливо, не знаю. Я, правда, не питала, чи це сіянці, хоча я не впевнена. Ні, ні, це не сіянці, це щеплені рослини були. Чому так вийшло, я не знаю, але я цьому безмежно рада. <laughs> Тепер в мене є дві різних модрини. Ну, у мене модрин більше, я маю на увазі саме по сорту Діана. Вони два саджанця, деревця абсолютно різних, і обидва мені дуже-дуже подобаються. Ну і в цьому році вона в мене почала рости ось так, рівний стовбур, прямо, Вже, слава Богу, нічого не сохне, не осипається. Вигляд в неї тепер неперевершений, просто неперевершений. Подивіться, як гарно прирости виглядають на фоні більш старішої хвої, молоді прирости, саме жовті такі, прям дуже цікаво це виглядає. Ну, якщо порівняти, наприклад, зелений колір, то позаду, бачите, ось, сфокусувати, позаду шипшина росте, звісно, це стандартне зелене листя, і модрину ось отак от. Її видно, що в неї хвоя така жовтувата, дуже цікава. Обов'язково буду знімати ці модрини ще восени, коли вони почнуть змінювати колір хвої. Перед тим, як осипатись. Також для порівняння я хочу їх ще зняти в такому в осінньому вбранні і покажу обов'язково вам. Ось така диковинка в мене росте, гарненька, я задоволена, просто безмежно. Теж видно <clears throat> темп росту. Вже в цьому році вже видно, що це велика. Скільки, я забула сказати, скільки вони в мене ростуть часу, тому що мене часто питають, а скільки років одній чи іншій рослині. Не знаю, я купувала, думаю, що вони були дворічними, обидва саджанці. А скільки в мене вони ростуть? Ну, роки, мабуть, 4, а можливо 3. 3-4. Не більше, це точно. Скоріш за все, 4 роки. Ну, але ця, вони, бачите, як в мене вийшло, що ця хворіла, дуже важко приживалась, треба було стригти, і верхівку я теж зрізала, це вже пішла гілочка вверх рости. І та перша, яку я знімала, Діану, то в неї якраз пошкодився центральний провідник, відламався, тому також. Тобто за ці роки, якби вони гарно одразу прижились, почали б рости і ніде нічого не ламалось би, <laughs> і росло як треба, то вони б вже були б іще більшими.
Ось тут також видно, де я її все крутила, крутила, не знала, як і куди мені її вивести. Отут вигін такий, оце от гілочку я вверх піднімала, тому що отут от саме тут ще є навіть досі сухе гілля, його треба поубирати, звісно, сухі гілочки. Оце коли вона хворіла, молоді, навіть молоді гілки, які з'являлись, вони чомусь одразу всихали. Не знаю, чому так. Ну, але слава Богу, слава Богу, вже прижилась, вже росте, не хворіє, здорова, красуня. І зараз мені її поки формувати не треба, тому що вона в цьому році я її взагалі нічого не стригла з неї. Вона мене влаштовує, мені все подобається зараз в ній, форма, все. Але згодом, звісно, треба буде стригти, тому що навіть по цим нижнім гілкам, ось, наприклад, ця вже виходить за межі клумби. Тут видно, як почала активно рости гілка, дивіться, вже аж туди, і троянду мені затуляє. Ну, знову таки, мене ж тут насаджено все одно на одному, то доведеться зрізати. Зрізати ось, наприклад, отак, цей приріст весь зрізати, тому що доволі потужна рослиночка, і треба буде її формувати. Ну, в цьому році я її не чіпаю. В цьому році вона мене влаштовує повністю. Ось така краса, друзі. Все, всім гарного вечора. Разом до перемоги. Пока-пока.